Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині денна температура буде від плюс 21 до плюс 17 градусів та від плюс 11 до плюс 15 вночі. У Києві ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 22 до плюс 17 градусів вдень та від плюс 13 до плюс 8 вночі. Увесь день у Житомирі утримається ясна погода, без дощу. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 16 градусів та від плюс 14 до плюс 7 вночі. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 18 до плюс 15 градусів та від плюс 12 до плюс 7 вночі. У Сумах очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 17 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 6. Ясному ранку у Харкові прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. Опади не передбачаються. На Донеччині денна температура буде від плюс 17 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 2. У Донецьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опади не очікуються. На Луганщині денна температура буде від плюс 16 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 10. У Луганську на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс 16 до плюс 14 градусів та від плюс 11 до плюс 13 вночі. Увесь день в Одесі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Миколаївській області очікується температура від плюс 19 до плюс 15 градусів вдень та від плюс 13 до плюс 7 вночі. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. На Херсонщині очікується температура від плюс 19 до плюс 13 градусів вдень, а вночі від плюс 12 до плюс 6. Увесь день у Херсоні утримається ясна погода, без опадів. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 17 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 4. Вранці небо у Запоріжжі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Криму очікується температура від плюс 8 до плюс 14 градусів вдень та від плюс 11 до плюс 7 вночі. Увесь день у Сімферополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується.
На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 18 градусів та від плюс 10 до плюс 14 вночі. Ранок у Львові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 17 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 7. Увесь день в Івано-Франківську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, опади не очікуються. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 15. Увесь день у Тернополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. На Буковині очікується температура від плюс 23 до плюс 18 градусів вдень та вночі від плюс 13 до плюс 9. Вранці небо у Чернівцях буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 17 градусів та від плюс 11 до плюс 16 вночі. В Ужгороді ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опади не очікуються. У Рівненській області денна температура буде від плюс 24 до плюс 18 градусів та від плюс 10 до плюс 16 вночі. Вранці небо в Рівному буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 17 градусів та від плюс 15 до плюс 9 вночі. У Луцьку до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опади не очікуються. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс 20 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 14. Ранок у Хмельницькому буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 8. Хмари, які з'являться у Кропивницькому вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не очікуються. У Полтавській області очікується температура від плюс 19 до плюс 14 градусів вдень, а вночі від плюс 13 до плюс 7. Вранці хмар у Полтаві не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Опади не прогнозуються. На Черкащині денна температура буде від плюс 19 до плюс 17 градусів, та вночі від плюс 10 до плюс 14. У Черкасах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів.
У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 18 до плюс 14 градусів та від плюс 12 до плюс 8 вночі. Вдень у Дніпрі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без дощів. На Вінниччині очікується температура від плюс 21 до плюс 16 градусів вдень та від плюс 12 до плюс 7 вночі. Увесь день у Вінниці небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Щиро дякуємо за увагу до наших погодних оглядів. Нехай цей Великдень принесе вам і вашим рідним надію і віру в краще майбутнє. Мирного неба всім нам! Зі світлим святом Великодня! Нехай кожен ваш день буде наповнений сонячним світлом, незалежно від погоди за вікном. Гарного тихого святкового всім дня! Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і до нових зустрічей!